Доброго вечора всім. <clears throat> Продовжуємо грати в Construction Simulator. І в нас є ще дуже багато роботи, як то кажуть. Роботи не початий край, тому що ми зайнялися будівництвом ГЕС. Ну, там не зовсім будівництво, там більше схоже на перебудування або е, поліпшення будівлі. От. Зараз треба встановити опорні оці труби, чи що воно таке взагалі, не знаю поки що. А, все, згадав. Треба інший кран взяти для того. Я навіть не знаю, чи може взяти той великий кран, поставити, попробувати. Давайте попробуємо інший кран взяти. Так. А, але треба спочатку знести оцей. І замість цього... Так, вибачаюсь. Попробуємо оцього підготовити. Не знаю, який то поверх. Та йо-майо, і то велике. Ну, і який же мені ви, ви пропонуєте? Ну, добре. Треба тоді брати свій той кран, що в мене є. Е, блін. Я думав, він зможе підняти, а він не може підняти. Оцей, мабуть, да? Ну, давайте цей, але потрібно буде подивитися, <clears throat> в якому місці треба. Так, по карті. Треба їхати. Е, а, е, <clears throat> зачекайте. Е, сюди. На будівний, на будівельний майданчик. Так. Блін, я не розумію, куди потрібно постановити. Куди потрібно постановити це все. Давайте подивимося, блін. Хоча б можна подивитися з висоти крана.
А, он вони, тут турбіни внутрь. Ага, тобто мені потрібно заїхати. Угу, добре. Добре, я вас зрозумів. Треба трохи від'їхати тут. Тепер тут. І треба проїхати отам. Але нам заважає наш погрузчик. Зараз ми його трохи відгонимо. Ну, блін, я тут, не, мабуть, не розкладусь, так же ж? А завернути туди, мабуть, не ви. Хоча вийде. Ну, от якось отак. Блін, просто тут... Це якась чи турбіна, чи що воно за...
Так. Знову розвертаємо наш вантаж. І треба ж буде ще поїхати ту штукенцію погрузити, але я не знаю. Так. А турбіну я навіть не знаю. Це ж вона, мабуть, не влізе сюди, так? Так. Тобто ми це забираємо, сюди сідаємо, переміщуємося на базу і беремо отой причепчик. Отакий ось, як оце. Так. Відкриваємо компанію «Автопарк», беремо причеп і беремо кран. Беремо. Так, кран ми переміщуємо десь якось в гавань. Блін, сюди, мабуть, треба. Так, добре, сюди поїдемо. Зараз ми гавань відкриємо, я так розумію, що там просто не відкрита точка. Трохи поїздимо, як то кажуть. Небагато, але поїздимо. <clears throat> Ну, хотілося б, щоб серії так трошки співпадали з тим, що ми, що ми там для себе плануємо. І щоб по часу трохи так співпадало. Це якимись такими кущами я поїхав, що можна було, чи тут по-іншому не вийде. <clears throat> Ну добре, а як ви мені пропонуєте, допустим, їхати з тим причепом тут, блін? От ви дійсно, блін, гадаєте, що я тут зможу щось якось проїхати потім?
Чи може <clears throat> є якийсь інший шлях, а ось через оцю парковку можна було би. Чи взагалі, блін, якось. Щось я так по, по чудному їду, що це взагалі якась історія така чудна. Що можна було б якось би, може... Може б якось би можна було б і об'їхати. Блін, і що це таке тепер? Що я сюди? Ну теж не проїду, блін. Ні, ну це добре, це я кран привіз. Блін, ще щас, якщо, блін, не вийде мені. <clears throat> Ото буде біда за бідою. Так, добре. Поки що ослабимо груз. Так, а тепер треба автомобілем сюди під'їхати якось, блін. Ну, гавань в мене як гавань, вона не відкрита, на жаль. Так, добре, де мій причеп? Ага, ось о мій причеп. <clears throat> Страшне перо не в гусака. От як вони мені пропонували би ото там, ото так проїхати, блін, що оце вони мені таке намалювали там. Я то все розумію, але ж... Ну давай попробуємо поїхати від е, зворотнього, тобто десь от звідси. Стали... Сталолітейного цього завода. Так. Я розумію, що це промзона, але ж, блін, ну це ж теж таке, що... Ну тут хоча б якось воно трошки нормально. Та то сто баксів за... Трохи спішу, блін, і погано, що от немає тут мета-точки такої, щоб...
Так, ну добре, десь отак ми запаркуємося. Приблизно. Так, добре. Пересаджуємося сюди і переміщуємося на будмайданчик. Ну таке, трошки кульбіт вийшов у нас в воздухі, тому що, блін, навіть не знаю, а можна, тим, допустимо, цим краном його зняти? Чи теж буде пропонувати мені якось? Да. Ну, щось я так і думав. Ну добре, тоді попробуємо оцим краном перемістити. Так, добре. Зачекайте, а куди мені її? А, там аж всередину треба. Добре, всередину то всередину. А, я зрозумів, це, виходить, тільки було вивантаження. Це було лише вивантаження самого, самої турбіни.
Так, добре. Побігли там. <clears throat> Треба розпакувати якісь матеріали всередині. Так, ну я не знаю, сюди. А, не сюди. В машинному залі. Це машинний зал, виходить, да? Да, це турбіна. Так, розпаковка будматеріалів. Раз. Так. Розпаковка будматеріалів два. І там ще один. Це огорожі. Блін, взагалі-то я коли так е, граю просто для себе, то я, ну, не бігаю. Стараюсь не бігати, знаєш, по будівництву бігати це не дуже добре. Так. Дерев'яний елемент панелі. Це що, треба завести його, чи він вже є? Чи нема? А, доставити. Блін, добре. Поїхали. Так, поїхали раз і їдемо на... Не сюди. Сюди. Відкриваємо раз, два і купуємо. Купить, загрузити. І це загрузити. Так, добре. Тепер вертаємося назад на наше будівництво. Це, мабуть, чи другий поверх, чи що воно там виходить. Е, ну, давай, знаєш як. Раз там ото вже воно стоїть кран у нас. Давай тим краном, мабуть, ми і розвантажимо. Ну, десь так. Так, є раз. І є два. Ну, по, по крайній мірі, буде два. Так, може цим все-таки? Чи цей буде довго і нудно зараз мені тут пропонувати?
Ну, це другий поверх, будівництво другого поверху виходить. Так. Ну, будемо вважати, що у нас там є робітники, які поправляють той наш вантаж. Елементарно. Так, зараз, зачекай. Треба зложити цей кран, бо він нам заважає трохи. Ну, по-перше, давай розвернемо цей. Трохи не так, ну добре. Припустимо, що це так. Я пам'ятаю, як грав попередні рази в цю гру. Ну, давай розвернемо зразу. Блін, знову не так трохи розвернув. Ну, добре. Ну, це її типу підтягнули цю. І знаєш, от попередні рази просто воно якось було цікаво, тому що... О, тут, до речі, прямо так, як треба. Зараз буде треба, <clears throat> як я трохи... Ну, я зараз не дограю, поставлю на... Ну, не на запис, а на закачування цього відео. Треба буде піти там.
Дати, дати мамі телефон, а вона повинна би. Ну, добре. Вмовили. Так, розчищаємо. Треба буде здати. Так, давай здамо ці корпуси. Вони нам не треба. Взагалі-то їх потрібно було б, типу, не, вер... не повернути, а от... Просто якби ми зняли їх в сторону, поставили, то, мабуть, не потрібно було б вертати їх. Так, добре, на даний момент я з вами, е... ну, не прощаюся, говорю до побачення. Е... Дякую за те, що передивилися це відео. От. І всім добра.